Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у мене пляцок без крему, який печеться одним коржем. До пляцка входить сухе пісочне тісто, яке без цукру, але пляцок доволі солодкий, тому що тут багато всякої начинки. Вишні в своєму соку, родзинки, повидло, горіхи. Тому, хто любить ось цю всю смакоту, тому додавайте в це тісто і печіть ось такий пляцок. І розпочну із замішування тіста. Всипаю в миску п'ятсот п'ятдесят грам борошна, вершкове масло беру, воно в мене заморожено, двісті п'ятдесят грам, натираю і буду робити крихту. Ще трішки перетру руками. Ви не дивіться, що я додаю ще борошно, тому що я тут відважила шістсот п'ятдесят грам борошна і я його лишила. Також додаю сіль щіпочку, півтори чайні ложечки розпушувача і буду вбивати яйця. Яйця потрібно тільки жовтки, тому що білки я буду збивати з цукром і зверху буду потім поливати. Додала жовтки, вливаю три столові ложки сметани і починаю замішувати тісто. Зразу тісто таке тугеньке, але от потім доволі стає гарне і м'якеньке. Тісто розділяю на дві частини. І ось цю другу половинку знову розділяю, одну роблю частинку більшу, одну меншу. До більшої частинки додаю дві-три чайні ложечки какао. І вимішую, щоб тісто стало однорідне. Трішки часу і ось таке гарненьке тісто у нас стає. Беремо його в пакет, меншу половину білого тіста, коричневе, і відправляємо в морозиловку. А половинку тіста будемо розкачувати і викладати на форму. Розмір форми у мене тридцять два на двадцять три, але ще потрібно розкачати так тісто, щоб були бортики. Тому що ми будемо накладати дуже багато всілякої начинки. Тому ось такі височенькі бортики я лишаю. чотириста грам густого повидла, в мене абрикосове, і воно доволі дуже густе, тому його дуже навіть тяжко розмазати буде.
І ось повідло розмазую по всій поверхні нашій, по всьому нашому тістові. Повидло густе, тому його трошки тяжкувато розмазати, але розмазавши повідло, висипаю сто п'ятдесят грам горіхів. Горіхи не подріблені, як набили, ось так і вони, але не підсушені. Дістаю коричневе тісто і натираю на терку і буду засипати по горішках. Ще воно в мене добре не примерзло, можна було б почекати, але чекати вже не хочеться, тому вже натираємо, яке є. Тісто трішки придавлюю до горіхів і до повидла, щоб воно гарно тримало форму. Також промиваю і просушую сто п'ятдесят грам родзинок, висипаю на коричневе тісто натерте. І також потрібно сто п'ятдесят вишень в своєму соку. До вишень в своєму соку я даю півтори столові ложки крохмалю, перемішую і теж викладаю. І зараз ось потрібно збити ці шість білків, які в нас лишилися. Спочатку збиваю без цукру, потім додаю поступово цукор. Цукру потрібно сто п'ятдесят грам. Але зараз весь цукор не сиплю, а сиплю так ось поступово. І збиваю білки, щоб коли перехиляєш миску, вони не вибігали, не падали, а гарно трималися в мисці. І знову натираємо коричневе тісто. Викладаємо коричневе тісто на вишні з родзинками, знову трішки придавлюю і тоді вже буду викладати білковий шар. А на білковий шар вже будемо терти біле тісто. Тому теж дістаємо його вже з морозиловки і будемо натирати. І ось на цьому етапі ваша духовка вже повинна бути розігріта на сто сімдесят градусів. Я вам скажу чесно, я забулася. Поки все зробила, пиріг натерла біле тісто і згадала, що я не включила духовку. І це трішки моя помилка. Тому заздалегідь включайте і розігрівайте духовку на сто сімдесят градусів. От я цього не зробила, і поки моя духовка розігрілася, мій пляцок стояв просто на столі. І це трішки помилка, тому білок спікся дуже погано. На вишнях він трішки потік і, ну, не так вийшло, як повинно бути.
Але я вам не перезнімаю, а показую, як є. І печемо ось наш пляцок п'ятдесят хвилинок в розігрітій духовці на сто сімдесят градусів. Даємо йому повністю охолонути, тоді дістаємо і вже тоді нарізаємо охолоджений. Ось показую, який у мене вийшов в розрізі. Тому білкового ось такого прошарку у мене дуже тоненький вийшов, тому що трішки сів білок, поки я чекала, поки розігріється духовка. Тому такої помилки не робіть, як у мене, а духовку розігрівайте заздалегідь. Тому що, якщо зробите все правильно, пляцок вийде набагато гарніший, хоч смак не міняє. Ось просто, що в мене ось ця білковий шар, в мене вийшов дуже тоненький. А так він вийде дуже гарненький і пухкий. Але так пляцок виходить доволі смачний, солоденький, хоча б тут немає ні капельки цукру. Тому, якщо ви не хочете готувати пляцок і перемащувати кремом, неодмінно приготуйте ось цей пляцок. Виходить дуже смачний. Цей пляцок називається крушанець. А я вам всім буду дякувати за перегляд мого відео. Зустрінемося знову.